Дітей, маленьких, братів, сестер, ходьте. І ми, як батьки, як церква, повинні завжди молитися за них. І я хотів би, щоб брат Орест, прошу брат Орест, також провів, тому що наша сестричка захворіла, а ми передаємо слово брату.
Всіх діток запрошуємо допереду. Всі, хто є дітки, в душі бажають, бачать себе теж дітками. Всі, виходьте сюди, ближче, допереду до мене. Ближче, ближче, Матвійко. А ця церква, ви можете присісти. Е, у нас зараз буде такий час, коли дітки говорять е, слово, е, віршик з Біблії. І якщо у вас є на серці якісь місце з Біблії, яке вас торкнулося цього тижня, також просимо вас е, поділитися з нами. Дітки, хто сьогодні готовий? Хто готовий? Ніхто? Ти готовий, молодець. Матвійко, молодець. Прошу тобі зараз прочитати віршик.
Псалми сорок сім, три. Він лікує розбитим серцем, перев'язує їхні рани.
Хтось ще має віршик діток? А, ніхто не має. Добре, а з дорослих хтось готував сьогодні? Хтось має якесь слово? Добренько, сьогодні всі трошки... А, брат Льоня, прошу.
Кожен, хто вірує в нього, не буде осоромлений. Римлянам десять одинадцять.
Слава Богу. Дякую. А сьогодні місце, яке мене, для мене було важливе, воно мене торкнулося цього тижня, це є Филип'янам четвертий розділ. Ні про що не турбуйтеся, але у всьому віддавайте, але усе віддавайте Божі руки і з подякою, і з проханням. В молитві, проханням, подякою. Амінь. Більше нікого. Давайте ми зараз станемо на наші ноги і ми помолимося за наших діток. В кого є на серці помолитися, тому що дітки – це саме цінне, що є. Ісус сказав, будьте як діти, і давайте ми помолимося за наших діток, як за своїх діток, так?
Господи, дякуємо Тобі за дітей, просимо Твого благословіння на їхні душі, на їхні тіла, щоб Ти їх беріг в цьому світі, в школах, в садочках, вдома, Боже. А саме головне, щоб Ти працював з їхньою такою дитячою душою, щоб вони в свій час розпізнали Батька Небесного і віддали своє життя Тобі. Благослови кожного, хто в цій церкві, хто по якимсь причинам не може бути, але ми їх всі в Твої руки святі ввіряємо. Наш Батько, благослови і збережи від усякого зла. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.
Дорогий Господь, Батько Небесний, ми приходимо перед Твоє лице в цій молитві за наших маленьких діточок, Господь. Ми Тобі дякуємо, що Ти нас ними благословив. Ми дякуємо, що вони нас є і вони нас тішать, Господи. І просимо Тебе, як церква, благословляй їх на кожному кроці. Просимо, благослови їхні маленькі сердечка, щоб вони йшли Твоєю дорогою до Тебе, Господи. Благослови зараз недільну школку, де вони будуть навчатися, благослови, щоб вони приймали Твоє Слово, щоб ці зернятка вони проростали, і щоб кожен, хто є на цьому місці, маленьких діток, вони далі були віруючими, хорошими християнами. Благослови їх, благослови, щоб все було на славу Тобі, а Тобі слава навіки. Амінь.
Слава Богу, брате.